Це був звичайний день, такий же звичайний, який був вчора, і, скоріше за все, такий же звичайний, який буде завтра. Мама зі своєю донькою сиділи в автомобілі, який потроху тягнувся в великому заторі. «Поглянь, мамо!» – вигукнула семирічна Марта. Сонечко кинуло свої теплі промені на маленьку ручку дівчинки, в якій вона тримала клаптик паперу. Марта посміхнулася. Промінь потроху почав зігрівати її руку. І вона знову промовила: «Мамо, мамо, поглянь!» Мартина мама однією рукою тримала кермо автомобіля, а іншою рукою гортала календар на своєму мобільному телефоні. Так вийшло, що люб'язне сонечко кинуло свої промені і на її руку. Але мама цього не помітила і далі продовжила дивитися календар в своєму смартфоні. «Мамо, мамо, ну ти дивишся?» – знову запитала Марта. «Зараз, зараз», – автоматично вимовила знервована жінка за кермом, тримаючи в голові купу справ, які ще очікували на неї вдома. Потім була вечеря, перегляд телепрограм, купання, телефонні розмови. Аж настав час, коли треба було вкладатись спати. Марта, вже час іти в ліжечко. Дівчинка побігла східцями вгору. Мама вже падала від утоми та, цілуючи її, усе ж знайшла в собі сили, щоб помолитися разом з донечкою. Поправила ковдру, і в цей час Марта сказала: «Мамусю, забула дати тобі одну річ». «Даси вранці», – відповіла мама. Дівчинка невдоволено насупилася. «Але ж вранці в тебе знову не буде часу», – запротестувала. «Знайду час, не хвилюйся», – відказала мама, підходячи до дверей. «Добраніч», – додала і рішуче зачинила двері. Та все ж не змогла забути сумних очей дитини. Тихесенько повернулася в кімнату до дівчинки. У маленькій дитячій руці помітила затиснений клаптик червоного паперу. Наблизилася і обережно розтулила долоньку. Дівчинка подерла на дрібненькі шматки велике червоне серце.
із написаним на ньому віршем, що мав назву «Чому я люблю свою маму». Жінка старанно зібрала всі клаптики і, наче з дитячої складинки, спробувала скласти пошматовані листочки докупи. Врешті змогла прочитати, що написала Марта. Чому я люблю свою маму? Навіть як багато працюєш і мусиш вирішувати тисячі справ, завжди знаходиш час побавитися зі мною. Люблю тебе, мамо, бо я найважливіша частина твого дня. Ці слова глибоко зворушили жінку. За 10 хвилин вона знову зайшла в кімнату дівчинки, тримаючи срібну тацю з двома чашечками шоколаду і двома шматочками торта. Лагідно погладивши пухкенькі щічки Марти, Марта проснулася. Що трапилося? Запитала дівчинка здивованими нічними відвідинами. Це для тебе, бо ти найважливіша частина мого дня. Дівчинка посміхнулася і, трохи надпивши з горнятка, знову заснула. А хто є найважливішою частиною твого дня? Подумай про це завтра. На добраніч.